Привіт, ви на каналі Сільвер, це спідран про злу училку.
Вона якраз на кухні. Пішли до отмички швидше.
Вона нас не дістане,
Да, бо вона тупа.
Тому що ми її дістали. Все.
Беремо цей чупа-чупс.
І, блін, такий ще торт. Чупа-чупс. А це якось нечесно.
Блін, вона... Коротше, тікаємо.
Да, надо тікати.
Да, надо чекати. Надо чекати, стоп, куди? Там капкан є. Ладно, пофіг. Вона, здається, почула нас. Вона вже на кухні. Блін, нам надо би отмичку взяти і цей капкан забрати.
Угу. Так що за отмичкою пішли.
Ну, норм. А може, не просто за отмичкою? Не знаю, ну. Стоп.
Ну, тут має бути отмичка, по ідеї.
Не знаю, ну, здається, її тут нема. Ой, йомо, капкан, ми чуть на нього не попались.
Так, отмичка, ось тут вона. Що ще можна взяти такого корисного?
Давай капкан. Він теж такий от прикольний. Від училки допомагає.
Та ні. Нам капкан не надо поки що.
Ой. Через другу сторону виходимо.
А де воно взагалі є?
Вона вдома.
Угу.
Вона там виходить, залазить на другий поверх.
Ну, це добре.
Ну да, бо ми ще в неї не вдома. Так, якщо вона. Давай виходить, вона заходить на другому поверсі в якусь кімнату. Що?
Чи? А чого?
Як? Що за рівень?
Ура! Капкан убираємо.
І ставимо е, кудись їй. Куди їй він надо. Так, вона в зеркалі полюбувалась. А що якщо.
Так, а де тут зеркало? Ну, на другому чи на першому поверсі?
Не знаю. А, ну вона і так. А, ні, не забугувалась, на жаль. Так, конфетки.
Так, цукерки, цукерки.
Як же без них? Вона спускається.
Вона на першому поверсі.
Да, ми на першому поверсі. Швидше. Та пофіг на ці цукерки, швидше, валим. Ой, вона подумала, що щось не так. Вона вилазить зі своєї хати, здається. А ми рядом з волоском
Ё-моё.
до смерті.
Стоп! Вона почула. А, вона забугувалась.
Ну це добре.
Да.
Вона там буде йти півгодини. Ми візьмемо зараз. Поки що. В яку двір нам піти?
Не знаю, в яку із тих страшних дверей піти. Тут торт. І картина цієї е, дурої училки. Блін, ні, воно ж багується не так сильно.
Ну. Вона багується, тому ми можемо.
Взяти якесь говно.
Отак. Дивись. Нам, походу, це треба іспачкати.
Да. А де воно ще?
Та багується десь. А їй пофіг.
Ой-ой. Здається, надо валить, а то вона, здається, так швидше відбагується чи що. Да, вона відбагувалась, вона, здається, залазить сюди. Да, нам гопел, нам гопел, нам гопел! Oh my God, Велф. Швидше давай на баню заліземо і заберемо цю драбину. А то вона, здається, не знаю, що робить.
Нам потрібно щось зробити з цим полотенцем.
Ну а як? А, вона ж. Ладно. Все норм. Давай швидше на баню, коротше, залазимо. А то вона, здається, що нас спіймає. Душик, душик, душик. Ладно, давай швидше на драбину.
Ну, прикольно було б. Вона опять забагувалась.
Да, ну ё-моё, ось це туди.
Тільки в якій кімнаті, ми не знаємо.
Да.
Ладно, давай, поки вона забагувалась.
Ну, в принципі, давай ще двері не закривати.
Поки вона забагувалась, треба скористатися цим моментом. І що тут зробити з цим рушником, але я не знаю, що.
У нас немає отмички. Капкан ми не можемо взяти. Ніфіга.
От цікаво, що ви робить.
Ой-ой, Тут торт літає, ладно.
Хух, еле встигла свалити.
Да. Вона на нашому місці вже просто стоїть.
Ну ладно, Напишіть в коментарях, як це правильно пройти. Всім пока.